Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода, синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак, на тім боці грає синє море. Думав, доля зустрінеться: спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.